Працівники патрульної поліції Коломийського відділу о першій ночі затримали КАМАЗ з деревиною та лісовоз. На одній із центральних вулиць міста вантажівка перевозила 31 куб хвойної деревини без усіх належних документів.
Даний автомобіль на даний час затриманий в зв'язку з тим, що під час перевірки даних документів не було повністю відповідних документів. На даний час Коломийським відділом поліції проводиться перевірка. Водій пояснює, що даний ліс везуть з Франківська. Має бути транспортна накладна, яка є. На деревині є відповідні чіпи, які перевіряються по базі. Значить, Коломийським відділом поліції буде направлено запит до підприємця, який виписав даний ліс і відповідні документи для перевезення даного лісу.
Поліцейські після затримання такого вантажу надсилають запити в Держлісгосп. Якщо все законно, то транспортний засіб та деревину повертають власнику, розповідає Андрій Тимків. Проконтролювати ситуацію вирішили активісти.
Масово йде вирубка лісів Карпатів. Тобто ще пройде якийсь певний час і взагалі у Карпатах не буде вже що вирубувати, будуть сплошні гори. Замість того, щоб робити якийсь туризм, щоб розвивати цей край на рахунок туризму, масово вирубують ліси. І от вночі правоохоронні органи затримали дві машини, одна з лісом, друга, яка грузила цей ліс. Ми тільки приїхали проконтролювати ситуацію, як це все далі буде відбуватися, які документи є.
Віктор Кавацюк не лише прихильник активного відпочинку в горах, але й свідок жахливої ситуації, яка зараз там відбувається.
Там собі возять люди. А то, що куди це йде, не знати, куди, таким транспортом туди возять.
Неконтрольована вирубка лісів може призвести до екологічної катастрофи, переконаний активіст.
Постійно слідкую за екологією, за цим всім, що тут твориться. І так як то, що ви бачите зараз, я не знаю, що це, звідки цей ліс взявся, треба поїхати на місце, подивитися, який там ліс є, що йде повна вирубка під чисто все вирубують. Замість того, щоб десь по одному дереву якомусь сухому вирізати, це є розкрадання державного національного багатства України.
Водій правоохоронцям сказав, що начебто не знав, які документи необхідні для перевезення вантажу. Опісля зателефонував власнику, і той пообіцяв їх надати поліцейським.
Затримали на гарячому. Поліція викрила ще одну банду ймовірних грабіжників, що вчинили розбій. Поліцейські розповідають, до Богородчанського відділення зателефонувала жінка і повідомила, до її будинку увірвалися двоє невідомих чоловіків. Погрожуючи пістолетом, вони забрали у господині 5 тисяч доларів США.
Вірвалися в помешкання, Зв'язали громадянку, яка проживала у даному помешканні, після чого заволоділи грошовими коштами і скрилися з місця події.
Під час нападу жінка перебувала удома сама, розповідає, грабіжники зв'язали їй руки і погрожували зброєю, вимагали показати схованку грошей.
Напередодні десь в першій годині чоловікові подзвонили і назначили зустріч у місті. Він поїхав. Через 10 хвилин до хату урвалися двоє молодих хлопців у масках. Погрожуючи мені пістолетом, спиталися, де в нас сейф, чи маємо ми гроші. Я сказала, що в нас немає нічого. Потім почали обшукувати в кімнаті в одній, в другій, зв'язали мене.
Підозрюваних у вчиненні злочину богородчанські полісмени затримали того ж дня. Ними виявилися мешканці сусіднього села. Найстаршому із них 22, а наймолодший – неповнолітній. Слідчі кажуть, організатор злочину раніше уже був у конфлікті із законом.
Даний злочин вони планували заздалегідь, а саме вони, один із ініціаторів цієї групи інструктував осіб, ну, даних осіб про те, яким чином скоювати даний злочин, як саме поводити себе на місці злочину, як саме замітати, так сказати, сліди і в подальшому, як вони будуть розпоряджатися викраденими коштами.
За фактом пограбування відкрито кримінальне провадження.
Виявлено металевий предмет, зовні схожий на пістолет.
У підозрюваних у вчиненні злочину вилучили травматичний пістолет і два десятки набоїв.
На момент огляду.
Увага! Розшук! Поліція Прикарпаття встановлює місце перебування 15-річної дівчини. Працівники Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області встановлюють місце знаходження неповнолітньої мешканки Івано-Франківська Дмитрієвої Анастасії Олександрівни, 2000 року народження. 11 лютого близько 8 години дівчина пішла з дому і по цей час місце її знаходження невідоме. Прикмети розшукуваної. На вигляд 15-16 років, зріст 165-168 см, середньої статури, волосся пряме, русяве, довге, обличчя кругле, ніс середній. Особлива прикмета – з лівої сторони на обличчі помітний шрам від родимки. Була одягнута у куртку із кольоровими вставками, джинси синього кольору, шапку в'язану світло-коричневого кольору. Можливо, дівчина перебуває у товаристві із хлопцем, мешканцем міста Івано-Франківськ Казімірком Олегом Ігоровичем, 1995 року народження. Працівники поліції звертаються до громадян. Хто володіє інформацією про місце перебування неповнолітньої, просимо повідомити за телефонами 0342 79 03 23 096 956 42 37 або 102.
6 лютого близько 16-ї години у поліцію зателефонував чоловік. Він повідомив, що застрелив людину. Трагедія сталася на вулиці Драгоманова у Коломиї. Як згодом з'ясувалося, у приміщенні правого сектора.
Як пояснив підозрюваний, під час розборки, зборки карабіна з необережного поводження був застрелений громадянин, який був виявлений на місці події. Громадянин, який повідомив про даний випадок, є власником даної зброї. Зброя була на місці, вилучена слідчими, призначена балістична експертиза.
У поліції розповідають, що на той момент у магазині карабіна було дві кулі.
Він пояснює, що це його патрони, ці два патрони, які він, значить, тримав для себе, тому що це рахується як мисливський карабін, як мисливець, будемо так казати. Він говорить про те, що він не знав, що в магазині були будь-які боєприпаси. І яким чином це виникло, цей конфлікт, чи не конфлікт, чи це необережне ставлення зі зброєю, він не може пояснити в деталях.
В інтернеті поширюється інформація, що вбивство сталося під час навчальних занять із вивчення матеріальної частини зброї. У поліції пояснюють, правий сектор не є військове формування, тому підозрюваний, навіть як офіційний власник зброї, не мав права приносити її у громадське місце.
Він є власником зброї, він за це має нести відповідальність. Бо як вона однозначно, він порушив умови її зберігання. Привіз її в офіс, що не мав цього робити. Зброя повинна зберігатися в сейфі вдома.
Віктор Тихенький наголошує, що це дійсно були навчання, які відбуваються в них щотижня. Безпека тут передбачена, бо для цього є відведене спеціальне місце.
В глухому куті, там, де вікон нема, і перший вистріл получився фатальний в постраждалого загиблого, а другий вистріл автоматично рука дьорнула вже в стінку. Так що там, ну, по техніці безпеки це було зроблено правильно, але допущена була помилка, що не поставлений на запобіжник і бойовими набоями.
Одразу за фактом було порушене карне провадження згідно зі статтею 115 частина 1 «Умисне вбивство». Підозрюваного затримали на підставі саме цієї статті, розповідає начальник Остап Білейчук. Згодом її перекваліфікували у 119-ту – вбивство з необережності.
З 2 до 5 санкцій статті передбачає частина перша.
Тоже позбавлення волі.
Теж обмеження або позбавлення.
Представники правого сектора кажуть, що між підозрюваним та загиблим конфліктів не було. Більше того, вони міцно товаришували. Називають це роковим збігом обставин.
В місті Коломиї по вулиці Мазепи працівниками патрульної поліції було зупинено мотоцикл. Водій знаходився в нетверезому стані. Даний водій не зупинявся, прийшлося здійснити міри щодо його затримання. Водія було освічено, складено адміністративний протокол за статтею 130, де є відповідальність 3,5 тисячі до 5 тисяч гривень штрафу, а також позбавлення від року до 2 посвідчення водія. Патрульна поліція звертається до водіїв щодо дотримання правил дорожнього руху, а саме керування в нетверезому стані, проїзду перехресть, світлофорів, дотримання дистанції, тому що дані види порушення призводять до дорожньо-транспортних пригод, внаслідок чого травмуються пасажири, водії.
В управлінні поліції охорони провели прес-конференцію щодо посилення захисту майна громадян і протидії квартирним крадіжкам. В ході зустрічі керівництво служби ознайомило журналістів краю з умовами соціальної акції «Квартира під охорону 2016».
Це в першу чергу 50% знижки на виконання монтажних робіт охорони обладнання, це <clears throat> 20% знижка на абонентську оплату в перші 3 місяці після взяття під охорону вашого об'єкту. Це чисто символічно 1 гривня оплати за підключення на пульт поліцейської охорони вашого майна, обстеження вашого житла та встановлення степеня захисту рівня безпеки вашої домівки, знову ж таки, нашими фахівцями безплатно. Попри це, департамент передбачив ще одну акцію, вона зараз дуже актуальна і на часі, це безкоштовний монтаж обладнання для учасників антитерористичної операції на сході України.
Щорічно кількість квартирних крадіжок як в Україні, так і в нашій області зростає. Причини цьому різні, але в основному це низький соціальний рівень проживання українців, який дає підґрунтя для росту злочинів, вчинених проти власності громадян. Аби застерегти своє майно від злочинних посягань, громадянам рекомендують надійну і професійну охорону, адже рівень довіри до державної охорони значно вищий через професійність кадрів, відповідальність у роботі та злагодженість дій всієї поліції у випадку затримання чи переслідування зловмисників.
Виїзд наших поліцейських груп швидкого реагування на сигнал тривоги. Це в першу чергу це цілий комплекс поліцейських заходів. Це відповідальність, це оперативність, це табельна вогнепальна зброя, це, скажімо, поліцейські повноваження, навчений особовий склад, який проходить у нас навчання в Вінницькому професійному училищі, Рівненському професійному училищі. Це підбір особового складу. Тобто це цілі ті преференції, які нам дає держава, які ми, сподіваюся, їх виправдаємо.
Щоб замовити захист вашого майна, завітайте до найближчого підрозділу поліції охорони.
Відбулася реорганізація колишніх підрозділів Державтоінспекції.
Наявної кількості.
Зокрема, утворено територіальні органи з надання сервісних послуг Міністерства внутрішніх справ.
Станом сьогодні ми платіжних кас щодо
Регіональний сервісний центр в Івано-Франківській області виконуватиме наступні функції.
Ощадбанку, Приватбанку для того, щоб таким чином участь у межах компетенції державної політики надання послуг, моніторинг дотримання суб'єкта господарювання та інших суб'єктів норм, правил і стандартів в даній сфері. Здійснення контролю за відповідністю конструкції, технічного стану і комплектації транспортних засобів. Забезпечення державного обліку зареєстрованих транспортних засобів, суб'єктів господарювання, діяльність яких пов'язана з послугами і накопичення інформації про них у Єдиному державному реєстрі МВС України. Здійснення контролю за порядком обміну та видачі посвідчень водія.
А ще у компетенції працівників центру видача свідоцтв про підготовку водія до перевезення небезпечних вантажів і контроль відповідних транспортних засобів, розповів керівник і про структуру сервісного центру.
Приватбанк або Ощадбанк ми направляємо. Ми працюємо над тим, щоб омолодити склад колишніх підрозділів МРЕО, Центр надання послуг ДАІ. Стараємося. Це є три територіальні сервісні центри 2641, 2642 і 2643. По місцю дислокації місто Івано-Франківськ, місто Калуш і місто Коломия.
Уся інформація про діяльність регіонального сервісного центру та про наявність спецпродукції, як то бланків посвідчення водія, свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів, державних номерних знаків, розміщена на сторінці центру у соцмережі Facebook.
І в загальному по Україні департамент, які здійснюють даний вид діяльності.